Традиційно аж двоє гостей у цій студії сьогодні увечері. Це чинний народний депутат від Радикальної партії Юрій Чижмарь. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Я от хотів би, чесно кажучи, звернутися до того, про що, от бачите, Владислав так вирішив лишити за дужками. А кому вигідно, а який механізм досягнення ось цього вигідного варіанту? А чому про це не варто говорити?
Якого вигідного варіанту?
Ну, от, наприклад, не розслідувати справи або саботувати, пиляти дерева на Майдані і таке інше.
Ну, справа в тому, радикальна фракція, ми не голосували за Шокіна, ми говорили про те, що ну так і закінчиться. Відбудеться певна перед річницею Майдану шум про те, що ми боремося, і там якісь гучні будуть заяви, але тим не менше за 3-4 місяці воно піде все на спад. Сьогоднішня ситуація показує дуже чітко, що ми прогнозували правильно. Це не та людина, ми спілкувалися на фракції і не відчули в ньому бажання розслідувати ці справи до кінця.
Тобто зняття підозри із Клюєва – це і є ось цей відхід назад.
Так, дивіться, навіть сама проста історія. Заява Шокіна з трибуни, що не розслідувалось і не могли притягнути до відповідальності через те, що не був прийнятий закон про заочне розслідування, засудження. Сьогоднішній закон діє. Чому треба було призупиняти слідство в зв'язку з тим, що він відсутній і знаходиться в розшуку, якщо закон дозволяє сьогодні <clears throat> за процедурою заочного засудження визнати людину винною і запропонувати їй прийти дати свої покази?
Ну так кажуть же, що не знайшли достатніх доказів того, що саме відбувалося, і що була його причетність до цих розстрілів.
Ні. Нехай буде щодо вбивств, але залишається ж питання щодо розгону і заборони цих мирних мітингів, зібрань, розгін студентів.
Ну ось тут підозра не знята.
Підозра не знята, але зупинене слідство через те, що людина відсутня.
Угу.
Навіщо? Так продовжуйте слідство, проводьте це як його заочне слідство, заочне судове провадження і притягуйте до відповідальності.
Пане Юрію, так а кому ж вигідно?
Людині ж ніхто не забороняє, його ж ніхто не арештовує. Він може прийти до суду і не ховатися в Росії, прийти і дати свідчення. Така ж була заява Шокіна з трибуни. Чому ж вони не використовують цю?
Пане Юрію, кому вигідно? Скажіть, мене оце питання дуже хвилює.
А мені здається, що просто дуже сильний реванш. Ви подивіться, що твориться сьогодні закон про люстрацію. Судді, які мали бути переобрані за відповідно судді Конституційного суду, мали бути переобрані Радою суддів, не переобрані. Вони залишаються сьогодні. Це ті, котрі в 2010 році Конституцію під Януковича підігнали, умовно кажучи, зламали конституційний лад. Вони позавчора сиділи в Конституційному суді і хочуть приймати рішення.
Пане Юрію, ну про це ми ще в подробицях поговоримо, про закон про люстрацію.
Ми внесли... Ні, ми сьогодні, до речі, ми розробили законопроект. Оскільки Рада суддів не виконала цю вимогу закону, ми вносимо законопроект, і сьогодні я підписав як співавтор цього законопроекту, щоб їх звільнила Верховна Рада своїм рішенням. І таким чином, аби такий позор в Україні не існував. Тому я вбачаю, сьогодні просто йде певні заходи реваншу. Це і Клюєв, це і Іванющенко, якому дали документ, що він ні в чому не підозрюється. Це відсутність будь-яких звинувачень інших посадовців, що дає можливість розблокувати їхнє майно і кошти за кордоном і вільно, спокійно сьогодні жити на морях.
На закордонах.
Дякую вам. До ось цих ініціатив, пов'язаних із законом про люстрацію, ми ще повернемось. Може зробити в цій ситуації, в що може втручатися, чи тільки треба кивати на Генпрокуратуру, чи може сама створювати тимчасові слідчі комісії, робити власні висновки, врешті-решт давати політичну оцінку.
Ми можемо дати лише політичну оцінку. Насправді ми не є слідчим органом, це не наші функції. І достатньо, ну, ми можемо, але це буде чистий піар.
Тобто ТСК організовувати не хочете з цього приводу?
Ми для цього обираємо генерального прокурора. І ми говорили про те, що генерально
Зате це внесення і підняття цієї інформації на значно вищий рівень важливості.
ми можемо лише передивитися ті документи. У нас є комітет по корупції, у нас є комітет, скажімо, там, правоохоронний, так, які можуть переглядати, наскільки адекватно розслідується справа органами прокуратури. Но проводити слідство реально Верховна Рада не може, це не її функції. Для цього є прокуратура. Навіщо Верховна Рада буде підміняти функції міліції, прокуратури? Навіщо ми тоді тримаємо 15 тисяч прокурорів, 150 тисяч міліціонерів?
Ну, знаєте, у нас є ситуація, яка є, і кожен на своєму місці має зробити максимум.
Не треба сьогодні, не треба перекладати на 420 депутатів слідчі функції. Вони повинні відповідати за свою роботу. Ні, нехай йдуть з посад. Тому на сьогоднішній день я вважаю відповідальність, і тут правильно сказано Едуардом, і ми просто це питання забуваємо, що корінь зла пішов від державної зради і державного перевороту, зламання конституційного ладу.
А що гадає пан Владислав із цього приводу?
Звідти пішли всі інші злочини. Тому не треба розслідувати, хто, кому і куди вказівку. Їх скопом треба було в тюрму класти тільки за державну зраду. Хто ходив в Конституційний суд, домовлятися з суддями, погрожувати і так далі. Що, не Клюєв?
Але й державну зраду треба довести, в тому числі Клюєва.
Хто
А бачите, от у вбивствах підозру йому зняли з нього, от у цих масових обвинувачення у масових вбивствах.
Ну тоді давайте друге вернемося. Сурков перебував тоді в Україні, і СБУ заявило, що Сурков винний в цьому. Хто забезпечив його перебування в Україні? Хто посібник цього злочину? Не ті ж Клюєв, Янукович і так далі.
Ні,
Ви кажете,
Вибачте,
мало того.
Верховна Рада не готова взяти на себе і депутати функції розслідування.
до фактів сьогодні купу. Просто інше питання. Чи зацікавлена сьогодні?
Генпрокуратура знімає таку підозру.
Ну, я вважаю, що в даному випадку Генпрокуратура веде себе антидержавницько. І тут немає ніякого виправдання для генерального прокурора і підвідомчій йому структурі.
Але що встановила Генпрокуратура? Генпрокуратура нібито встановила, що просто Клюєв не віддавав наказ стріляти. Але він був учасником того бандугруповання. Хтось з них віддавав наказ стріляти, хтось з них віддавав наказ, збирав гроші під це, хтось з них тітушок збирав, хтось з них робив.
Так навіть факт, що він не виступив на захист як державний посадовець найвищого рівня, який повинен берегти національний суверенітет і незалежність, голова РНБО, те, що він не виступив, не сказав, це вже було злочин, це вже є
Це група бандитів.
Панове, я хочу цю тему і це питання переадресувати Владиславові Голубу.
бездіяльність, злочинна причому.
Дякуємо, Олексію.
Ну, ви знаєте, тут насправді можна довго дискутувати, що зроблено, що не зроблено, бо от я можу тоді задати своєму питанню Едуарду, який знаходиться поруч в студії, а що було зроблено генеральним, точніше, виконуючим обов'язки генерального прокурора паном Махніцьким, який був вперше призначений після подій на Майдані, заради того, щоб дійсно були зібрані Ті докази, і вони мали, але ну насправді за півроку взагалі нічого не було зроблено.
Так.
І
Тисяча справ, тисяча кримінальних справ була порушена. Є процесуальні норми.
порушити кримінальну справу і зробити розслідування.
Генеральна прокуратура має процесуальні норми. Були порушені кримінальні справи. Махніцький одночасно ще і... Я не виправдовую Махніцького за недостатньо активну діяльність, але менше з тим, є процедури.
Пане Едуарде, ви погодитесь з тим, що саме після подій на Майдані, коли і треба було збирати, і коли і треба було збирати всі докази, бо вони тоді були, не було зроблено нічого.
Справи ці вели поки що ті прокурори, які залишалися зі старої системи.
Ви знаєте, насправді дискусія неправильна зараз ведеться. Чому? Я не прикриваю Махніцького, я сам маю до нього претензії. Насправді, в перші дні не зроблено те, що мали зробити, і він повинен понести за це відповідальність. Але інше питання. Шокін сьогодні заявляє, не були зібрані докази. Питання, хто не зібрав? Чому не понесли відповідальність? Чому сьогодні проти Махніцького не порушена кримінальна справа новим генеральним прокурором? Чому проти тих слідчих, які вели тоді слідство, не велися ці справи? Чому? Тому що Шокін, напевно, вів дізнання в той період, і він в той період був заступником. І ми це говорили йому на комітеті.
Да не був заступником, Юрій, не був Шокін заступником у Махніцького.
Моє питання було, як ви, яка відповідальність у вас, що ви провели за ті півроку, будучи основним дізнавачем по країні, контролюючи міліцію і СБУ, і не було зібрано доказів?
Не був Шокін заступником Махніцького. Ну не маніпулюйте, будь ласка, цією інформацією.
Тобто тут питання йде в іншому. Якщо сьогодні Шокін заявляє, що вина в цьому є Махніцького, то він повинен був винести хоча б якесь рішення щодо притягнення до відповідальності, порушення кримінальної справи, розслідувати бездіяльність правоохоронних органів. Це теж його функція. Тобто бездіяльність є як в розслідуванні злочинів, так і притягненні до відповідальності тих, хто в перші дні після Майдану не розслідував ці злочини. Прокуратура сьогодні бездієва. І при чому це? І при Махніцькому, і при Яремі, і при Шокіну. І це розуміє не тільки я, і розумієте не тільки ви, шановні колеги в студії, це розуміє весь народ України сьогодні. І довіри до прокуратури сьогодні взагалі не існує.
Олексію, слово вашій студії.
Ну, але, панове, ці ж зміни і необхідність ініціативи, вони ж у ваших руках. Ви народні депутати, тим більше представляєте більшість парламентську, а значить, можете ініціювати ці зрушення і зміни, в тому числі, що стосується судової влади. Але от все ж таки, закон діє чи не діє? Що розглядає в такому разі Конституційний суд? А що після його висновків, висновків Венеційської комісії може бути змінене і буде тоді впроваджуватися? Наразі ми що, голосуємо закони, щоб їх потім міняти?
Я був в Конституційному суді, коли розглядалося, попереднє слухання, це було так. Моє особисте враження. Ми неправильно розкладаємо акценти. Ми не повинні розглядати у світлі рішення Венеціанської комісії закон правильний чи неправильний. Ми повинні виконувати, бо сьогодні він чинний. Але питання в іншому, що законність і відповідність Конституції закону про люстрацію не можна розглядати суддями, які упереджені, адже саме вони зламали Конституцію, і саме через них прийшов режим Януковича, і саме через них ми змушені люструвати величезну армію чиновників, які піддалися злочинному режиму і здійснювали його функції. Тому тут питання дуже просте. Ми не треба нам, тому що ми сьогодні хочемо виправити що? Закон про люстрацію? Навіщо?
Нехай розглядає Конституційний суд, але не в тому складі. Тому що цей склад ми йому не довіряємо. Вони себе захищають, вони навпаки зацікавлені, аби прийшли колишні чиновники, які дадуть їм захист за ті дії, які вони вчиняли разом. Це подільники. Розумієте, сьогодні виявляється, опозиційний злодійський блок подає конституційне подання, і їхні ж судді Конституційного суду визнають закон неконституційний, вони вернуться до влади.
Що тоді робити?
Тому ми сьогодні, я ж кажу, радикальна партія сьогодні розробила, підписав сьогодні як співавтор законопроекту, і в понеділок, вівторок він буде поданий до Верховної Ради, і ми будемо наполягати на його терміновому розгляді про позбавлення повноважень тих суддів Конституційного суду, яких Рада суддів не переобрала по новій процедурі за своєю квотою, тому що така зобов'язання на Раду суддів була покладена законом про очищення.
Пане Юрію, а цей механізм реальний? Чи знову скажуть, що законодавство такого не передбачає, відтак не треба перестримувати?
Вибачте, неправда. Невиконання закону повинно тягнути відповідальність. Якщо сьогодні це не може зробити Генеральна прокуратура, якщо це не може зробити сьогодні президент, то Верховна Рада повинна взяти на себе ініціативу. І ми ставимо питання, що Верховна Рада в цій ситуації, як орган легітимний, який обраний народом країни вже після революції, повинен це зробити. Ми зробимо, я вважаю, що депутати, колеги, повинні підтримати, ми їх повинні позбавити повноважень тих семи суддів. Рада суддів повинна обрати нових суддів. Прокуратура повинна провести розслідування їхнього діяння цих колишніх.
Так би хотілося, щоб щось із цього вже було здійснено, а не говорили ми тільки, що повинна, повинна, повинна.
І тоді можна, шановні, і тоді вже можна розглядати буде цей закон про люстрацію на його відповідність Конституції. Тоді я буду довіряти суді. Тому що якщо яке би рішення не прийняло діючий склад Конституційного суду, ні я, ні Україна ніколи не сприйме це рішення і ніколи не буде його виконувати. Тому що є недовіра, величезна недовіра до тих суддів.
Пане Едуарде, до вас далі ми переадресовуємо цю тему. Втім, конституційні судді, якщо узагальнити думку двох гостей цієї студії, це отакі руки старої системи.
Реванш.
А що робити із цими, коли можуть бути зміни і чи буде, яке рішення фактично буде Конституційного суду? Пане Владиславе, який ваш прогноз?
Ну, мені важко давати прогнози щодо того, які рішення будуть Конституційного суду, бо, ну, це орган конституційний.
Ні, я так розумію, Олексій мав на увазі, коли може змінитися склад суддів Конституційного суду.
Наступного тижня, якщо Верховна Рада проголосує за проект закону Радикальної партії про позбавлення повноважень тих суддів, які брали участь у 2010 році в руйнуванні конституційного ладу.
Ну,
Пане Владиславе, ви проголосуєте?
Тоді ми отримаємо його новий склад і можна довіряти рішенню Конституційного суду.
ви знаєте, я є. Пане Юрій, у вас є члени Радикальної партії, які входять зараз в Конституційну асамблею? Ну, точніше, щодо зміни до Конституції.
Нас не включили, ми подали три кандидатури, в тому числі і мене.
Конституційну комісію.
Але допоки президент ще не вніс зміни в свій указ і не вніс від Радикальної партії трьох членів Конституційної комісії.
Ну, от я сподіваюся, що якщо ви будете внесені, і вірю в те, що ви будете внесені в склад Конституційної комісії, в рамках конституційної реформи ви можете змінити.
Через скільки десятків років ви збираєтеся це змінювати? Це треба робити зараз і негайно. Ніхто чекати не буде. Хлопці, які були на Майдані, зараз на передовій на Сході. Ви хочете дочекатися того, коли нікого не залишиться з тих, хто були на Майдані? Ви хочете, щоб суспільство пробачило?
Пане Едуарде, почули вас, почули.
Пане Владиславе, тож.
Ні, робити треба сьогодні те, що ми можемо. І я вважаю, що Верховна Рада має право, повноваження і можливість позбавити повноважень тих суддів, які не переобрані Радою суддів, як це вимагав закон України. І якщо не може в цьому плані зробити нічого ні президент, ні Генеральна прокуратура за невиконання закону, то я вважаю, що Верховна Рада тут має повноту повноважень.
Пане Юрій, Верховна Рада може діяти виключно в тих повноваженнях, які передбачені Конституцією України. Навіть якщо ми і приймемо таке рішення, ці всі люди потім поновляться на посадах через Європейський суд з прав людини. Якщо це той...
Шановний мій, ви мені скажіть, як юрист, хто наділив Раду суддів повноваженнями обрати членів Конституційного суду? Не парламент? Ми. Отже, парламент і визначає порядок обрання і позбавлення суддів Конституційного суду. Тому як шляхом внесення змін до закону. Тому це не природнє право Ради суддів, це наділення цим повноваженням було здійснилось рішенням Верховної Ради.
Пане Юрій, Конституції України передбачена процедура.
А отже, рішенням Верховної Ради ця процедура може бути і змінена.
Шість суддів Конституційного суду призначаються президентом України. Шість суддів Конституційного суду призначаються Верховною Радою України. І шість суддів призначаються Радою суддів України. Я правий?
Так от читайте Конституцію чітко, там написано про призначення, а не позбавлення повноважень. А позбавляє повноваження Конституції, про це не сказано, що тільки Рада суддів.
Як це?
Тому, шановний, тут є дуалізм думок, і я думаю, що Верховна Рада може це розглянути. А якщо комусь не буде подобатись рішення Верховної Ради про позбавлення повноважень, так Піскун сказав, звертайтесь до суду. То нехай не суспільство звертається до суду, а нехай судді Конституційного суду, які будуть позбавлені, звертаються до суду, щоб їх поновили, бачите, на роботі. І нехай їх поновляють в такому порядку.
Окей.
Оце має бути процедура. Ми повинні задавати тон, а не нам повинні злочинці і бандити задавати тон, як ми маємо жити в цій країні.